Встановлену техніку фактично дуже допомагає.
Міліцію похвалити.
Товаришу прем'єр, особовий склад антитерористичного центру вишикуваний. Начальник управління бойової спеціальної підготовки генерал-майор Кульчицький.
Наказами МВС України нагороджена відзнакою МВС вогнепальна зброя. Полковник міліції Єршов Олександр Олександрович, заступник начальника департаменту Державної автомобільної інспекції України. Нагороду вручає прем'єр-міністр України Яценюк.
Олександр Олександрович, вітаю. Ваш. А подякуйте міністру.
Служу українському народу і міністрові.
Старший капітан, вітаю.
Прапорщика Пастушка Віктора Вікторовича.
Поаплодуємо прапорщику! Генералом буде!
Служу народу України та спецназу!
Мене проінформували, що ви перші пішли в атаку. Дякую. Заслужена зброя. Воюйте за український народ. Дякую ще раз.
Служу українському народу і спецназу.
Товариш капітан, вручаю нагороду і чекаю, коли ви майором станете.
Капітан міліції ще.
Таган!